Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хотів би показати вам відеоролик, який присвячений буде одному із найулюблених моїх модів, це Метро 2033 для Hearts of Iron 4. У сьогоднішній відеосерії ми не будемо захоплювати світ, підкорювати Європу або ж підкорювати навіть метро світу 2033. А я хотів би, власне, вам показати невеличкий 15-хвилинний відеоролик, який буде присвячений рідній станції нашого популярного героя із книги, із відеоігор, із невеличкого фільму, навіть вийшов фільм на Ютубі, якщо, думаю, багато хто з вас знає, справжніх прихильників даної серії. Це буде рідна станція ВДНХ Артема. Як ми бачимо, остання онова дала нам багато додаткових функцій, а також фокусів для різноманітних націй у цьому жорстокому постапокаліптичному світі. Безперечно, пограти за кожну із цих країн, міні-країн підземного світу, ми будемо грати лише завдяки або ж за проханню моїх найкращих підписників у світі, але сьогодні будемо ми грати за ВДНХ. Це мирне торгове общество, яке відоме своїм грибним чаєм, воно доволі таки влаштувало собі комфортне життя за рахунок от якраз таких мирних торгових угод із різними великими ігроками от великого метро. Сама карта метро дуже правдоподібна, атмосферна, неймовірно крута. Тут безліч є різноманітних країн, вони різняться своєю жорстокістю, політичним строєм, там, не знаю, прихильністю до народу, військовими прихильниками. Ну, метро 2033, хоча ми розпочинаємо кампанію 2028 року, але воно є дуже багате, багате на свої унікальні міні-нації, які мають свою історію, які мають свої цілі, ну і які намагаються в першу чергу вижити в цьому суворому світі, якому заполонили нові мутанти, також багато різних мутантів, які щодня, щоразу намагаються підкорити метро, а люди, от які проживають, які пережили постапокаліпсис, Третю світову війну, вони намагаються вижити. Так і ми намагаємося вижити, розпочинаючи свою кампанію 1 січня 28 року. Нашим лідером є Олександр Сухой, він же ж консул. Поки що виборів у нас не буде, але завдяки останній обнові додалися нові фокуси, і я би хотів, чесно кажучи, програти, прокачати оцю всю гілочку фокусів, піти шляхом Сухого, піти шляхом, можливо, нам вдасться зустріти Артема, можливо, щось цікавенького ми побачимо.
У ході нашої подорожі, але бачимо, що фокусів тут є непогано. Для початку їх достатньо, щоб там нашу кампанію із 28 до 35, до 38 навіть року продовжити. Ну, тим не менше, вполне собі така мирна станція, яка має наміри мирно об'єднати сусідніх своїх станцій і, напевно, що виживати в цьому теж суворому світі, підготуватися, по суті, до нових викликів для нашого народу. В чому особливість метро 2033? Я, чесно кажучи, являюся великим прихильником, неодноразово читав основні книги по цьому світові, проходив усі три частини, дивився ігрофільми на Ютубі про метро, тому що вже комп'ютер мій не тягне, і як Зодус не завжди мені вдавалося насолодитися з хорошою графікою. Тож дивився я ігрофільми, дивився я і з попередніх частей нові якісь DLC чи оновлення. Великим прихильником являю навіть і тепер, граючи цю модифікацію, багато разів згадую ті події, які мене спонукали в світі, з якого шлях, ну точніше, з чого розпочинався шлях Артема, нашого головного героя, який намагається виживати у цьому суворому світі. Тим не менше, ми також намагаємося виживати. Тут є чим зайнятися нашій віточці станції. ВДНХ відносно мирна станція, нас оточують теж плюс-мінус Алексіївська, Ризька теж мирні станції, у нас є конфедерація. Намагаємося ми реформувати нашу освіту, намагаємося зробити так, щоб добробут у станції процвітав, і в тому є особливість нашого шляху. Того, що в першу чергу Сухой буде бажати процвітання станції, він буде намагатися не здійснювати свої політичні амбіції силою, армією, а навпаки, будувати нові міста робочі, будувати нові жилі укріплення, тобто щоб люди жили в безпеці, відтісняти загрозу, створювати, от наше формування нація буде основна, це ВДНХ, Содружество. Ми формуємо економічні общини, ми проводимо реформування навчання, ми даємо освіту людям, робимо їх грамотним, щоб у світі метро 23-го року, 33-го року, точніше, станція і люди були найбільш грамотні, освічені, культурні. То, що це треба. То, що це треба, от дивіться, у нас будуть і бухгалтери на посадах, будуть у нас і військові техніки, можливо, от колишній лікар, це дуже необхідна така людина, яка буде намагатися рятувати більше життів. Також йдемо по фокусах, яке називається «Тут немає міста фашистам», так як ми не будемо підтримувати комуністів, фашистів. Наша задача – це мирно співіснувати з нашими станціями, але як у хорошій приказці, якщо хочеш жити мирно, то готуйся до війни, безперечно. Тому от Олександр Сухой, він залишається на чолі нашого лідерства. Нашими сусідніми станціями являються Алексіївська і Рижська. Це доволі таки мирні станції, хороші у нас відносини з ними. По фокусах ми можемо, дивіться, підкорити Алексіївську економіку, а потім підкорити Рижську економіку. За допомогою рішення це проходить мирним шляхом. Люди не страждають. От метро об'єднується за рахунок дипломатії і Содружество ВДНХ, ці три станції, вони показують те, що для того, аби спільно вижити, вони спільно об'єднуються мирним реформаторським шляхом. Алексіївська приєдналася до нашого альянсу ВДНХ майбутнього Содружества.
Guarding is a fucking bitch, I say. Who's going to guard my ass?
На дворі кінець 2031 року. Метро, по суті, змінюється з кожним роком, з кожним разом все більше і більше. Є станції, які агресивно налаштовані до нас і по співвідношенню взагалі планів на метро. Ну, а є станції, які виживають або вже не вижили у цей період. Розпочинаємо ми 2032 рік і закінчуємо його тим, що всередині економічно зростає добробут станції ВДНХ. Є в нас і невдачі, які пов'язані з тим, що наші розвідники не завжди можуть собі знайти нам пропитання, добичу. Ми бачимо, що ВДНХ Содружество сформувалося 17 лютого 2033 року, і три станції Рижська, Алексіївська і наша ВДНХ, вони об'єдналися у співтовариство, яке тепер буде намагатися протистояти різним політичним силам у світі метро 2033.
Ugh, scary fucking place. Shit. I wish the boys just come up and I could go.
Безперечно, світ напружений, 14% світової напруги.
What the fuck? Where is the next shift anyway?
Ми бачите, що намагаємося в першу чергу оборонити ці всі станції. Не знаю, як будуть відбуватися політичні і військові дії, але знаю те зі свого досвіду, що треба оборонятися, укріплятися і якомога більше і більше і більше готуватися до протистояння, того, що дійсності в світі метро 2033 ця приказка, це прислів'я, якщо хочеш жити мирно, готуйся до війни, воно є і в прямому, і у переносному сенсі цього слова, ну, можна сказати, девізом для кожної станції. По фокусах у нас практично завершуються політичні рішення. Ми намагаємося ще економічно процвітати, тому що у нас є дефіцит там хімічних ресурсів. Ну і наша головна задача – це відогнати монстрів. От ви знаєте, що чорні, вони з ботанічного саду прийшли до нас, от навели шороху. А як коли я читав книги, і коли, ну, грав у метро 2033, то це було одне рішення, а тепер, коли я граю у стратегію, я бачу географію цього світу. А для мене от тепер стало ясно, де ботанічний сад, де була та Ганса, чому вона не хотіла допомагати. От бачите, ми відогнали їх від ботанічного саду і намагаємося підкорити раз, два, три додаткові станції, які необхідні нам, щоб розширити своє життєве пространство. А 7 Вересня 2033 року ВДНХ співтовариство змогло підкорити велику територію уже на геополітичній карті. Це обширні території, які допоможуть нам не лише тільки вистояти, але й, можливо, навіть перемогти там ворога, який буде намагатися тиснути на нас. Об'єднання ВДНХ та отримання нових територій, воно укріпить в першу чергу нашу політичну, економічну та військову міць. Хоча люди не готові і не хочуть воювати в ВДНХ. Ми бачимо, що 38% підтримка до війни, в стабільну 100%, це дуже сильно, це дуже круто. Але самий світ метро, він уже давним-давно розпочинають військові кампанії, військові дії. Ви знаєте, що комуністи теж дуже активно себе виступають, тут і фашисти, і націоналісти. Тож Ганза, Красна лінія і націоналісти, Четвертий рейх. Як ви бачите, от першими розпочали свою кампанію Червона лінія. Вона оголосила війну Ганзі, їхнім союзникам по Союзу, і намагається підкорити Ганзу, того що якщо їм удасться захопити під свій контроль це кільце, то таким чином це буде означати те, що ніхто і ніщо не зможе зупинити комуністичний стрій у світі метро 2033. Тим не менше, до них можуть підключитися нові ігроки, цей Четвертий рейх, який бажає як і розгромити комуністів, скористаючися слабістю чи Ганзи, чи комуністів, так і теж панувати над головним кільцем метро всіх ліній, адже якщо ми отримуємо контроль над, чи вороги наші отримують контроль над кільцем, то у них буде доступ до кожного куточку добратися метра, що є дуже зручно, дуже круто і дуже економічно і військово необхідно. Бачимо, що Ганза повертається до проспекту Миру. Вони нещодавно втратили оцей регіончик, втратили за рахунок того, що Ганза не очікувала такого швидкого удару їхнього бліцкрігу, але те, що вони відбили, це стало хорошою новиною для нас тим, що нам не доведеться в'язатися в цей конфлікт. Хоча от проспект Мира нам політично дуже необхідний, тому що у нас буде от якраз то контроль до Ганзи, можливість торгувати краще, можливість покращити свої економічні зв'язки. Тож проспект Мира нам треба було би, но воювати з Ганзою я точно не збираюся, по крайній мірі у цій відеосерії, яка буде така мирна і сконцентрована в першу чергу на проходження основної гілки фокусів сухого за ВДНХ. Тим не менше, у кінці 2034 року можуть повернутися так події, що проспект Миру знову ж буде під контролем комуністів, чи комуністи зможуть виграти це протистояння, то тоді так, вони або самі на нас нападуть, або ми будемо мати претензії до повернення проспекту Мира і до виходу кільця. Бачимо, що в 35-му році відбувається велика війна, от так як із метро із відеоігри. Четвертий рейх, комуністи і Ганза своїми союзниками борються за майбутнє. Кожна із цих сторін не є ідеальна і кожна із цих сторін не є правильна і праведна. Комуністи бажають свого підкорення тоталітарним режимом. Четвертий рейх нічим не краще за комуністів. Ганза, якщо ви читали книжку чи дивилися ігрофільми, то знаєте, що Ганза теж от така ілюмінатор і інтригант, намагається підкорити, тримати все в таємниці і вводить, щоб підтримувати, можна сказати, контроль над метром, бреше всім про те, що от на світі немає жодного там спасіння, і єдине спасіння в метрові – слухати Ганзу, намагатися виживати, торгувати і бути послухняними до цього, можна сказати, демократичного ніби режиму. Але світ міняється, і він буде мінятися ще сильніше.
Why the fuck do I have to stay here? There's nobody around.
Якщо Ганза переможе, це набагато краще, ніж перемога комуністів та фашистів, які будуть рухатися далі.
Not a soul.
На їхньому шляхові може стати і ВДНХ, ну але ми цього не дозволимо. Тож на сьогодні, друзі, я вимушений з вами прощатися. Початок 35-го року для нас доволі таки непоганий вийшов. Бачимо, що комуністична гілочка рано чи пізно капітулює. Ганза впорується своїми союзниками, їх підтримує Спарта, їх підтримують і Сухаревська, там інші гілки метра, які готові от підтримувати такий нібито мир Ганзи, який більш-менш до вподоби. А до того ж, сама ж Ганза являється і політично, і економічно набагато сильніша, ніж разом взяті комуністи та фашисти. Бачимо, що червона гілочка капітулювала 25 січня 35 року, ну і тепер ніщо абсолютно не зупинить Ганзу, щоб розгромити фашистів та взяти центральні метра от усі під свій контроль і установити свою гегемонію над віртуальним світом нашого улюбленого метра, в якому ВДНХ буде відігравати далеко не останню роль. Я впевнений, що далеко не останню роль, якщо б були фокуси, ми б рухалися далі, є чим зайнятися, ну але, як то кажуть, це зовсім інша історія. Наразі дякую всім, що переглянули даний відеоролик. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. ВДНХ Содружество, співтовариство проіснувало з 1 січня 28 року до 35 року доволі таки успішно і вижила, і змогла перемогти. Дякую за увагу, до побачення всім, хай вам щастить і всім бувайте.